Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде розпакування дуже цікавого планшета. Називається він Blackview Tab 16 Pro. Пам'яті він має 256 ГБ постійний і оперативний 8 ГБ. Тут, звичайно, написано 8 плюс 16, 16 ГБ це у нас є пам'ять розширення. Ззаді в нас є наклеєчка із його специфікаціями, тут написано його вага, розміри. Хочу відразу сказати, що він у нас 11-дюймовий, має дві камери 8 мегапікселів та 13 мегапікселів, а також 8-ядерний процесор. І перевага цієї моделі, що в нього є дуже великий і ємний акумулятор 7700 мАч. Тепер ми його відкриваємо.
Ух, таке хороше це враження від нового продукта.
Відкривши коробку, нас зустрічає сам планшет. Але дивіться, планшет не просто прям відразу планшет, а планшет в чохлі. Тобто за ці кошти, що ми купуємо цей планшет, у нас в комплекті йде чохол. Відразу хочу сказати, що планшет уже активований, так як ми ним користуємося приблизно один тиждень. Ну, вирішили, так буде правильніше, щоб, наприклад, вам розказати свій власний досвід його користування. Чохол, до речі, дуже крутий, в ньому є тут такі датчики магнітні, тобто, коли ми його закриваємо, то планшет вимикається. Це дуже-дуже круто. До планшета ми повернемося трішки пізніше. Давайте подивимось про комплектацію. В комплекті в нас ще є захисне скло. Дивіться, захисну плівку ми видаляємо і встановлюємо захисне скло на весь екран. В комплекті йде, це дуже круто. Ставимо за це просто 5 із 5. У нас є кабель заряджання Type-A на Type-C, який я навіть не використовував, заряджаю я своїм кабелем. У нас є блок живлення, європейська вилка, і він підтримує швидку зарядку 18 Вт. І дивіться, яка крута штука, в нас є стилус. Ось отакий, на магнітику він примагнічується. Звичайно, це не такий стилус, як там у Apple є, але ви самі розумієте, що в нас весь планшет коштує як той стилус. Ось тут ми маємо ось такий стилус, яким працювати планшетом одне задоволення. Дуже зручно, що в нас цей ковпачок кріпиться на магнітику. Ось дивіться, він у нас примагнітився. Якщо ми ним будемо користуватися, він магнітиться на інший бік. Тобто також на магнітиках все чудово, загубити його шанси зводяться до мінімуму. Інструкція в нас на багатьох мовах, але української в нас немає. Є англійська і російська. Ну, будемо розбиратися без цієї інструкції. Також у нас в комплекті є ось така скребочка, щоб доставати 7 лоток. Ми її поки залишимо. Значить, комплект у нас дуже багатий. У нас є і стилус, і кабель зарядки, і блок зарядки, і захисне скло, що немало таке важливо. І також є чохол. Чохол, до речі, також дуже крутий, тому що його можна використовувати ось так, просто як планшет. Він, до речі, у нас перевертається.
І можна використовувати його як підставка. Ось так він буде у вас виглядати. Чохол дуже схожий на те, що ми отримуємо від компанії Apple, якщо купляємо їх чохол. Це нам потрібно дістати його із чохла. Дістали із чохла, виглядає він у нас ось так. Я цю наклеєчку ще не здирав. Дуже класно виглядає, звичайно, пластик. Тут потрібно розуміти, що планшет коштує в районі 6 тисяч і ніякого металу просто тут бути не може. Тобто, за цю ціну, як він коштує, можна йому пробачити, що в нього є пластиковий корпус. Значить, беремо ми нашу скрепочку. Хочу показати вам сім-лоток. Ми можемо використовувати або дві сім-карти, або одну сім-карту і карту пам'яті. Це дуже-дуже добре. Дивіться, наприклад, якщо у нас планшет на 256 ГБ, ми ще можемо сюди вставити карту пам'яті, там, наприклад, на 500 ГБ, і ви отримаєте дуже великий накопичувач. Перевага даної моделі: можна використовувати дві сім-карти. Ми можемо користуватися інтернетом через Wi-Fi, як це все зрозуміло, а можемо використовувати дві сім-карти. Наприклад, один інтернет у нас вимикається, коли вимикається світло, ми перемикаємось на інший, але це потрібно бути багатим і оплачувати два тарифних плани. <laughs> Так, це, мабуть, виріжемо, бо щось таке наговорив. Надягаємо на нього чохол, і я вам хочу відразу сказати, поки я його в руках попереминав, захисне скло, те, що йде в комплекті, саме захисне скло на дисплей, воно просто жахливої якості в плані олеофобного покриття. Ну, що ви хочете, безплатно вам дали захисне скло, терпіть, миріться, бо без захисного скла я не користувався. Я дуже переживав, щоб його не поцарапати, і тільки захисну плівочку зняв, бистренько надів це. Ну, прям ви бачите, як воно збирає відбитки пальців, просто чудово. Але дякуючи тому, що у нас є чохол, то він такий із мікрофібри і, знаєте, наче сам себе протирає. Це дуже круто. Так, тепер дивіться, ми його вмикаємо. І нас зустрічає 11-дюймовий, дуже насичений по кольорам IPS дисплей. Хочу сказати, що рамки в цього дисплею є, і вони такі доволі великі, але відразу скажу вам, що для планшета це дуже круто, що є рамки, тому що ви його будете тримати. Наприклад, в даному випадку у нас чохол, то нам потрібно, ми можемо його якось тримати і за чохол, але якщо ми знімаємо чохол, то нам потрібно за щось тримати планшет. Дуже багато людей кажуть, що планшети втратили свою актуальність після того, як мобільні телефони стали з великими екранами. Я вам хочу сказати, це неправда. Для роботи планшет — це просто суперська річ. І тим більше для навчання, наприклад, якогось. І тут потрібно, щоб були рамки. Коли ви ним користуєтесь, ви можете однією рукою взяти ось так за рамку, і іншою вже користуватися, ось, наприклад, по налаштуванням, і буде дуже-дуже зручно. Рамки в нас є, але вони не критичні. Ми щойно розібралися, що це навіть краще, чим коли їх немає. Дуже багато в нас є простановлених програм. Звичайно, трішечки ми встановили. Відразу хочу сказати, сміття типу російського там Яндекса в нас немає взагалі. Активується планшет, я його активував не на камеру, активується дуже просто. Android 14, головне меню, там його відкривається, вам потрібно свою просто пошту написати, пароль і всі ваші дані, контакти він підтягує.
Звичайно, всі додатки ми скачуємо з Play Market. Всі додатки, в мене ще такого не було, щоб я щось скачав, воно не підтримувало. Я навіть скачав сюди танки World of Tanks Blitz і ганяв на ньому, і я вам скажу, що відчуває він себе в іграх дуже-дуже добре на середніх налаштуваннях. Звичайно, якщо гра якась буде більш проста, то, ну, звичайно, ви можете додати максимальні налаштування. Хочу сказати, що в ньому є дуже крутий режим ПК. Тобто, коли ми його включаємо, то в нас повністю переводиться планшет. Тобто з такого сенсорного керування, ну, дуже до привичного нам Windows керування. Там у нас з'являється кнопка пуск і всі додатки будуть знизу з'являтися. Дивіться, також у нас тут є стан про мережеве з'єднання, стан батареї і годинник. Ну, тобто все як у Windows, дуже схоже. Ми можемо підключити нашу мишку, ну, в даному випадку у нас буде Ugreen, і також потрібно підключати Bluetooth клавіатуру, якої, на жаль, у нас немає. Можливо, в майбутньому ми купимо і, наприклад, там знімемо ще якесь коротеньке відео в наш Telegram. Так що обов'язково підпишіться, там дуже багато цікавого. Потім, дивіться, у нас з'являється повністю курсор, і ми можемо користуватися цим планшетом як повноцінним ноутбуком. Ну, звичайно, не ноутбуком, а швидше як нетбуком якимось для нескладних задач. Зайшовши в налаштуваннях, у нас є все повністю як у Windows керування вікном. Ми можемо це вікно переносити, наприклад, можемо переносити сюди, сюди, відкрити ще якийсь додаток. Наприклад, відкриємо додаток календар. І ось нам потрібно, наприклад, в календарі щось заглядати і в налаштуваннях клацати. Ну, налаштування це так, я вам просто як приклад навожу. Ми можемо, наприклад, відкрити Telegram, Viber на півекрана Т, півекрана Т і якісь свої документи редагувати. Дуже крута річ. Також ми можемо, наприклад, на весь екран зробити цей додаток. Ви зрозуміли, коли ми переводимо цей планшет в режим ПК, то він повністю стає як Windows ваш ноутбук і буде працювати так само з мишкою і клавіатурою, замінити вам може якийсь не дуже потужний ноутбук для нескладних задач. Переводиться в режим планшета, тобто з режиму ПК в режим планшет, він доволі таки просто, просто натискаючи одну кнопку. Він нас там попереджує, що там деякі програми змінять свій зовнішній вигляд, ми натискаємо «Вимкнути». І дивіться, він переходить в наш режим планшета. До речі, в режимі планшета ми також можемо користуватися мишкою, як це не дивно, але зручніше буде користуватися нашим стилусом, який йде в комплекті. Що можна сказати по продуктивності? Продуктивності вистачає. Я вам вже як сказав, можна грати навіть якісь нескладні ігри або складні на середніх налаштуваннях.
Ну, наприклад, не було такого, що я там в танки гуляв і мені, наприклад, захотілося зробити налаштування низькі або дуже низькі. Завжди на середніх налаштуваннях, іноді навіть на високих або середніх налаштуваннях, ну, ультра або HD налаштування, ви розумієте, цей планшет нас не зможе відмалювати і вивести на дисплей. Значить, хочу сказати вам бистренько про камеру. Вона тут є і добре, але на неї надіятись, ну, не потрібно. Ми її вмикаємо, і в нас ось тут ми можемо зробити зараз фотокартку. Наприклад, ми її натиснули, і в нас фотокартка зроблена. У нас є навіть якийсь зум 2х, 4х є. Ну, ви розумієте, що воно все це таке. Ну, для планшета камера потрібна, наприклад, сфотографувати якісь лічильники свої і відправити в Viber, там, наприклад, Київенерго і все. Відеозвінок можна прийняти на передню камеру і, в принципі, все. Тобто вас побачать, але ці фото краще, щоб ніхто не бачив у ваших соціальних мережах. Розібралися, приклади фото ви зараз будете в себе бачити на екрані. Ще хочеться сказати про акумулятор. Акумулятор дуже ємний, 7700 мАч для планшета. Ну, це доволі таки гарний показник. Тримає він впевнено в нас 2 робочих дня. Тобто робочих дня — це якщо 2 дня ним користуватися, а вночі він буде відпочивати, як не дивно. Заряджається він 18 ваттною зарядкою. Це вважається швидка зарядка, але всі ми розуміємо, що це вже в 24-му році не дуже швидка зарядка, але добре, що там, наприклад, не 5 Вт, це вже дуже-дуже дякую. До речі, порт Type-C, і я його заряджаю від будь-якого блоку Type-C Type-C кабелем, і він завжди знаходить цю швидку зарядочку і швиденько заряджається. Дуже круто, проблем з цим ніколи не буде. Значить, хочеться підвести підсумки. Планшет дуже крутий, наприклад, для роботи. Для роботи, навчання це просто незамінна річ. Ви, наприклад, на половину екрану відкриваєте браузер. Наприклад, в нашому випадку ми займаємось групою Telegram. І нам потрібен браузер, щоб перевіряти ціну. Ми відкриваємо на пів екрану наш браузер і відкриваємо на пів екрану наш Telegram. І ми сидимо і просто з задоволенням робимо пости. Тобто цей планшет додає продуктивності нашій групі. Це дуже круто, саме для цього він купувався. Якщо у вас вимикають світло, а вам необхідний просто там ноутбук для праці, ви можете всі свої дані перевести сюди, підключити Bluetooth клавіатуру, підключити Bluetooth мишку і повноцінно замінити свій ноутбук, наприклад, на час, коли вимикається світло. Як ви розумієте, ви його просто від павербанка підключаєте. Давайте подумаємо, якщо нам потрібно підключити ноутбук до павербанка, вам потрібен дуже потужний павербанк. Це, в принципі, такі павербанки коштують щось в районі 3000. А тут ми за 6000 купуємо ось такий планшет.
який має дуже багато функцій і також великий об'ємний накопичувач з хорошим акумулятором. Дуже приємний екран. Звичайно, тут потрібно розуміти, що він у нас є Full HD, там ніяких 4К не буде. Дивіться, YouTube, наприклад, якісь серіали, Megogo, дивитися на ньому — це одне задоволення. Ви його взяли, ніякого там, знаєте, ноутбука, сам воно все гріється, гуде, шумить. Тут просто ви його взяли і користуєтесь. Дуже класна річ, однозначно рекомендую. Ставимо оціночку 10 із 10, купили в особисте користування для продуктивності нашої групи. Якщо ви не підписані на нашу групу Telegram, обов'язково це зробіть зараз. У нас дуже багато вигідних пропозицій. Так, хочу вам відразу показати, як в нас оце все виглядає. Дивіться, Telegram виглядає ось так. Дуже зручно, тут все перевіряти, натискати, там уже далі ми переходимо і зі знижечками купуємо. Це в нас головна група, що приїхала аліекспрес, в якій, до речі, 6100 підписників. Ось написано 6100 підписників. Також у нас є дуже крутий чат, зелений, написано, що приїхало чат. 1150 учасників. Дуже круто, всім рекомендуємо підписатися на нашу групу Telegram і зайти в наш чат. Тут дуже багато всього цікавого. Навіть є ось тут люди, підписники скидають нам дуже цікаві товари. Ось, наприклад, підписник Сергій скинув нам USB Hub. Подивитися фото ми можемо ось так, подивитися опис, можна все створити. Значить, група дуже крута, обов'язково підпишіться, і планшет також дуже крутий. Ставимо йому 10 із 10 і будемо чекати наступні новинки, які ми придбаємо і покажемо їх вам.